Чому от паралімпійці зараз показують набагато кращий результат, ніж олімпійська збірна України?
Наверное, больше стараются.
У них є найбільший стимул, ніж у звичайних людей.
Мабуть, вони більше мотивовані.
Воли к победе больше.
Важко сказати. Я думаю, що вони <laughs> більше тренувалися.
Можливо, у них було більше натхнення.
Потому что у них желание жить больше.
Честно, затрудняюсь ответить.
У них больше внутренней силы.
Я навіть не знаю, чому так виходить.
Тому що, мабуть, вони краще мотивовані.
Паралімпійці дуже сильні люди.
Может быть, гуманность начала присутствовать в нашем обществе.
А чим треба мотивувати наших спортсменів, щоб вони показували кращий результат на Олімпійських іграх?
Чтобы все поддерживали, болели.
Патріотизмом до нашої країни і все.
Деньги стимул для них, но они, по-моему, уже слишком разбалованы этими деньгами.
Автоматом.
Деньгами, наверное.
Важко сказати.
Гордістю за свою країну.
Свідомі люди, які налаштовані на те, що підйом рейтингу, там, наприклад, нашої держави. Деньгами. Кнутом и пряником.
Мабуть, давати пендаля.
Я думаю, надо не мотивировать, а просто давать возможность заниматься.
А що ви побажали нашим паралімпійцям, які зараз виступають в Ріо-де-Жанейро?
Ну, чтобы китайцев обогнали.
Стремление и чтобы они никогда не сдавались.
Ну, удачи, успехов, золотых медалей побольше.
Ще більших перемог.
Ну, звичайно, перемоги, кращих результатів.
Ну, успехов пожелала.
Так триматися, і ми за них вболіваємо.
Успехов и побед.
Побед.
Удачи, успеха.
Больше побед, больше здоровья.
Звісно, перемог і аби це те, що вони роблять, приносило їм щастя.
Побажав би перемогти ці ігри.
Тримати, як вони тримають. А спортсменам, щоб вони на них рівнялись.